Діти, запрошую вас в цікаву подорож, де ми познайомимося з морськими мешканцями. Ну що, готові? Тоді починаємо. Кит, краб, черепаха, морський їжак, морський коник, восьминіг, молодці, дельфін, акула, медуза і морська зірка. Тепер запрошую вас пограти. Будемо з вами продовжувати речення. Якщо кит великий, а морський коник який? Так, морський коник маленький. Вірно. Якщо акула зла, то дельфін який? Так, дельфін добрий. У морській зірці п'ять щупалець, а у восьминіга скільки? Вірно, у восьминіга вісім. Медуза гладенька, а морський їжак? Морський їжак колючий. Молодці, правильно. Черепаха повільна. А краб який? Краб швидкий. Так, молодці, діти. Діти, давайте порахуємо, скільки акул ви бачите. Так, вірно, ви бачите дві акули.
Скільки морських коників? Так, вірно, три морських коника. Скільки дельфінів? Дельфін один. Черепаха пливе в океані. Скільки ви бачите черепах? Рахуємо так, ми бачимо п'ять черепах. А скільки медуз ви бачите? Молодці, три. А скільки крабів на дні океану? На дні океану ми бачимо п'ять крабів. Дітки, уважно подивіться на картинку. І давайте пограємо в гру «Хто тут зайвий?» Та хто зайвий? Кіт. А чому? Бо кіт – це домашня тваринка, а восьминіг, краб і кит – це морські мешканці. Подивіться на цю картинку, хто тут зайвий? Так, зайва сова, бо сова – це дика пташка, а черепаха, морський коник та морська зірка – це морські мешканці. Вірно, малята. А хто на цій картинці зайвий? Зайва бджілка. А чому? Бо це комашка. А дельфін, морський їжак, акула – це морські мешканці. Молодці, діти!